Привіт усім! Ми знову раді вас вітати. На жаль, через проблеми зі здоров'ям наша радіоведуча Москальчук Марина не змогла приєднатися до нас. Тож з вами радіоведучі Ревко Ірина та Можгарівська Діана.
Березень місяць розпочався вдало для учня 10 класу Антона Бількевича, який отримав диплом другого ступеня в обласній олімпіаді з економіки.
8 березня святкувався Міжнародний день всіх жінок. Хотілося б привітати всіх колегіанток та вчителів жінок. Дорогі жінки, дівчата, наші рідні і красиві, кращого немає свята, аніж те, що прийшло нині. Це для вас сніги розтали, це для вас прийшла весна. Ви собою полонили наші душі і серця. Тож пишайтесь завжди милі, ніжні, щирі, чарівні, і розумні, і вродливі.
Також до уваги колегіантів був представлений список призерів міських, обласних, всеукраїнських олімпіад, фіналів МАН, міжнародних конкурсів. Серед них 27 учнів саме колегіуму.
Це були останні новини. Дізнавайтеся більше на сайті медіа-центру Колегіуму за адресою vk.com/mediacentrcollegium. Бажаємо вам гарного настрою. А з вами були ми, радіоведучі Ревко Ірина До нових зустрічей у ефірі.
та Можарівська Діана.